Поїхали з нами, покажу вам п'ятдесят відтінків осені. Погода дозволяє проїхатись на велосипеді та насолодитись пейзажами по дорозі. І вже почну розповідати, куди ж ми їдемо. Це дуже затишне місце, яке я знайшла випадково. Тоді мені треба було швиденько скоротити дорогу, але я потрапила в маленький зачарований парк. У мене не було часу роздивитись це гарне місце, але я чітко розуміла, що мені треба повернутись та послухати тишу цього парку. Це Park nad Krępicą, зелений острів серед міського шуму, який має власну історію і навіть свою засновницю. Його створили у двохтисячному році на березі невеличкої річки. Колись це була просто звичайна зелена смуга, трохи дикої трави, кілька дерев і тиха течія, про яку мало хто знав. Але одна людина побачила тут щось більше. Її звали Івона Урбановська, член міської ради. Вона мріяла, щоб мешканці Каліша мали місце, де можна відпочити, прогулятися з дітьми, відчути природу поруч із домом. І саме завдяки її ідеї з'явився цей парк. Спочатку це був невеличкий проєкт, але поступово завдяки підтримці міста і жителів він розрісся. Дерева тут висаджували самі мешканці. Сьогодні парк займає приблизно два з половиною гектари, і серед понад трьохсот дерев можна знайти липи, дуби, берези, вільхи й клени, а між ними понад тисячу сімсот кущів, які весною вибухають зеленню. Через парк тече тиха річка Krępicą, яка й дала йому назву. Вона створює природну долину з невеликими схилами, стежками і містками, де так приємно пройтись на заході сонця. Парк швидко став улюбленим місцем для мешканців. Тут гуляють сім'ї з дітьми, закохані, власники собак. З роками парк змінюється, як і саме місто. З'явилися нові дитячі атракції, гірка, тунель, скалодром. Усе це створено за ініціативою мешканців через бюджет Обивательський. У дві тисячі двадцять четвертому році тут почали ремонтуватися сходи та доріжки, що ведуть з вулиці Кулішевича, щоб зробити парк доступнішим і безпечнішим. Цей парк – приклад того, як одна ідея може змінити простір навколо. Від мрії Івони Урбановської до місця, де щодня хтось посміхається, слухаючи, як шумить вода. Якщо ви колись будете в Каліші, обов'язково завітайте сюди. Це лише кілька гектарів, але в цьому куточку живе душа міста. Бережіть себе і насолоджуйтесь маленькими моментами щастя щодня. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступному відео.